Вітаю всіх! Мене звати Наталія і ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні відео буде на в'язальну тематику, і я хочу просто показати свої процеси, що я в'яжу, що я почала, що я зв'язала. І перше, що ви бачите, це моя кольорова авантюра, яка бере участь у спільному проєкті «Кольоровий рік». Організатором цього спільника є Надія, її канал «В'яжемо разом з Надією». На посилання на Надю я, на канал Наді я залишу під цим відео, а ще залишу посилання на всіх учасників цього спільного проєкту. Спільний проєкт дуже цікавий. Кожен місяць вибирається рандомно якийсь колір або завдання для кольорів для декількох, і ми в'яжемо цей місяць саме по заданим кольорам, скажімо так. В лютому у нас випав не колір, а завдання «Мелодія двох сердець». Так як у мене в'яжеться одна річ цілий рік, результат ми побачимо аж у грудні перед Новим роком, що, що це в мене вийде. Тому, коли випала задача зв'язати щось, точніше, з'єднати два кольори, і в мене є відео на цю тему, як я вибирала кольори і як я до цього прийшла, я залишу посилання на попереднє відео на цю тему в інфобоксі. Що в мене зв'язалось? Я з'єднала два кольори. Фіолетовий, це був січень, але я вирішила його з'єднати із жовтим завдяки кольоровому кругу. І ось такий узор у мене получився. Такі сердечка, якось все так гарно співпало. Мелодія двох сердець, ось вам, будь ласка, все як треба. Робота в лютому була зовсім маленькою, тобто я пров'язала один рапорт в висоту цього жакарду на тілі і на рукавах.
І на цьому в мене завершилась е, ця робота. Саме робота лютого. Ось так. Все це на спицях, на робочих. Чекаємо березня і побачимо, що нам березень підсуне. <laughs> Так що це поки що в'яжеться і в'язатиметься до грудня. Так, далі. Моя робота, це, яку я не знаю, чи я вспію завершити до кінця спільного проекту «Дівчатка такі дівчатка». Це початок березня. І я хочу показати, що у мене тут якось це все треба. Все треба це розікласти і показати. Я почала в'язати рукав. Тобто ось тіло я вже пров'язала, довжина п'ятдесят вісім сантиметрів повністю. І почала в'язати рукав. На рукаві теж ажур, такі ажурні полосочки. В принципі, повторюють, як сказати, ажур, який я використала на передніх полочках, такі ромбики. Якось в Pinterest вискочив мені ось цей узор, мені здалося, що він, в принципі, буде дуже гарно підходить. І другий, друга полосочка ажура – це половина ось цього ажура. Але я вирішила не повторяти ромбики, а зв'язати ось таким, такими зигзагами. Подивимося, що далі буде. Я, чесно кажучи, ще не маю уявлення, який в результаті повинен бути в мене тут рукав. Ниточки в мене залишилося не так то й багато. Це один моточок і ще такий самий другий моточок. Нагадаю, що це пряжа Етнокотон Classic від Вівчарі. Тут шістсот метрів у ста грамах. Я в'яжу кофтинку двома спицями, двома ниточками, вибачте. І колір це нуль двадцять шість, такий Петроль, колір морської хвилі. В'яжу в дві ниточки спицями три з половиною. Рукавчик я в'яжу спицями укороченими три з половиною. Стараюся, щоб плотність не відрізнялася від основного полотна. Ну, в'язатиму далі. Росток тут азіатський. Так, сумбурно показую. Ось тут у мене вив'язаний росток. Кругла кокетка, з якої я, ажурна кругла кокетка, з якої я взяла тільки е, ажур для передньої частини. Все, вся інша кокетка в'яжеться лицьовою гладдю. Ну, в принципі, це все. Більше тут особо показувати нема чого. Зараз я працюю над цим, над цією кофтиною, бо ще ж треба буде планочки поприв'язувати на полочках і пришити пувиці. Це те, що в мене зараз, не знаю, встигну, то встигну, не встигну, то не встигну. Це таке. Дві номінації я зв'язала в проект, в проєкті «Дівчатка такі дівчатка». Перша номінація – це «Все найкраще собі коханій», в якій я в'язала із кашеміру а-ля вишиванку. І друга номінація «Невиправна», в якій я зв'язала шапку з жакардом овечки для своєї подруги. Третя номінація – це «Сам собі дизайнер». І оця дизайнерська кофтинка планувалась і планується, в принципі, у цій номінації. І буду старатися зв'язати її до, ну, хоча б до п'ятого березня. Ось так. Далі я почала дитячу кофтинку. Хто зі мною давно, той, мабуть, уже знає, що я неодноразово казала, що я дитячих речей не в'яжу. У мене немає маленьких діток під боком, і якось я не знаю, я боюсь в'язати маленьким діткам. Пам'ятаю, коли я в'язала Каті своїй, завжди получалось щось не те. Ну, звичайно, тоді був не той стаж в'язання. Щось моя овечка розвернулась.
Не тим боком. І не, і не було стільки інформації по поводу в'язання. Дитячу кофтинку я в'яжу маленькій своїй родичці. В березні їй буде один рочок. І я вирішила зв'язати на подаруночок кофтиночку. Звичайно, це кофтинка реглан зверху. Знайшла ось такий дуже простенький узор. Що я показую? Ось так. Такий простесенький абсолютно узорчик. Передивилась декілька майстер-класів, ще знайшла дуже простий італіянський набір. Ось так. Якщо цікаво, пишіть, зніму майстер-клас. Значить, з чого в'яжу? У мене було два моточки ось такої пряжі Alize Cashmere Fine. М'якенька ниточка. Тут сто процентів написано шерсть. І метраж чотириста п'ятдесят метрів у сто грамах. Я в'яжу у дві ниточки. Ось це в мене вив'язаний повністю моточок. І я попросила маму дівчинки зробити заміри, щоб я, я то в'яжу по таблицям, почала в'язати по таблицях, познаходила, зрівняла декілька таблиць, ну там ем, різниця в пів сантиметра, в сантиметр по ширині, по довжині. От, тому я ще попросила маму дівчинки зробити заміри, і тепер в мене є розміри. Значить, один моточок я зв'язала двадцять чотири сантиметри. Мені ще треба пров'язати десь до тридцяти сантиметрів у довжину і зв'язати рукавчики. <laughs> Дуже надіюся, що в мене вистачить цієї ниточки. Хоча навіть якщо її і не вистачить, то я знайду, як обіграти недостачу. Ну, в принципі, думаю, що вистачить. В'яжу спицями три з половиною, якось у мене всі процеси на три з половиною.
Рукавчики будуть просто лицьовою гладдю, внизу буде резиночка, і рукавчик, на рукавчиках теж буде резиночка. Пряжа лягає дуже рівненько, лицьова гладь дуже гарна, кофтинка плотненька насправді, але так як це алізе, я підозрюю, що вона потягнеться. З часом регланна лінія в мене одна петля, без ажурних прибавок, просто перехрещені прибавочки. Ну, в принципі, тут, а, ще підрізики зробила чотири петлі, не знаю, треба, не треба. І росточок в цій кофтинці ось так виглядає. Росток класичний. Ось. В'яжеться просто на одному диханні. Я сама із себе дивувалася, бо якось от сіла, і ось у мене просто кінець моточка. Просто ось, ось кінець моточка. І вив'язала моточок. Це буквально, ну, я десь день в'язала, почала десь після обіду і вже ввечері спати лягала. Думаю, ну все, дов'язала. Моточок вив'язала, тепер у мене залишився ще один моточок. Це я в'яжу поперемінно із своєю кофтиною, тому що моя дизайнерська задумка, вона там е, котон із льном, і от, ну, важкувато в'язати таку пряжу для мене. Хочеться шерсті, трошки шерсті, <laughs> тому, тому явля, являється ось така фіолетова, навіть не фіолетова, бускова, не бускова, ну дуже гарний колір, дуже мені подобається. І до того ж подобається і мамі, замов... не замовниці, а мамі моєї маленької родички. Так, бо я вже їй скидала фотографію, те, що в мене виходить. Не люблю в'язати сюрпризи, тому що треба трошки, я так думаю, що треба показати, що виходить. Якщо сподобалось, це дуже добре, якщо не сподобалось, можна переробити. Так що ось така робота. І що в мене із готових? Це носочки. Мельком я показувала ці носочки у влоговому відео.
І тепер розкажу про них трошки детальніше. Значить, це носочки зв'язані із пряжі вівчарі, кольорова вовна, на розмір сорок три, ось так, ось така. Вони вже попрані, готові. Значить, в кольоровій вовні метраж триста метрів в сто грамах. Я в'язала на спицях два сімдесят п'ять, п'яточка підкова, сірий такий темно-сірий колір. І, е, що можу сказати, погано видно. І з клином підйому. Е, тут у мене на халявці резиночка два на один, дві лицьові, одна виворітня. Е, на стінк, стінка п'ятки теж зв'язана таким узором. Мені сподобалось такий узорчик на стінці п'ятці. Він і укріплений, і при тому він не стягує саму стінку. На носочку тут ось такі полосочки. В принципі, це не так то й важливо. Ступня просто лицьовою гладдю. От. Носочки тепленькі. Не скажу, що вони м'якенькі, бо це вовна. От, колюченькі, але тонші, ніж носочки, зв'язані із ось цієї бобіни. В складі цієї ниточки вісімдесят відсотків вовни і двадцять відсотків поліаміду. Резиночку, в принципі, що, що точно знаю, що резинку ця ниточка не держить, вони потягнуться в ширину. Набирала я так само, як і попередні носочки, п'ятдесят чотири петлі. От. І в'язала на спицях два сімдесят п'ять. Ну, це, в принципі, все. По моїх процесах, наче все показала. Кольоровий, кольорову авантюру показала, дизайнерську задумку показала, дитячий, кофточку дитячу показала, носочки готові показала. Сьогодні в нас субота, двадцять п'яте лютого, і я чекаю деякі посилочки, і, мабуть, сюди в це відео я добавлю Те, що мені прийде, те, що я купила, купила, виписала. Ну, це, мабуть, і все поки що. До нового включення.
Так як я сьогодні ходила на пошту, то вирішила вам зняти маленьке коротесеньке відео фоє нашого клубу. І яка краса там є. А саме ось такий килим, коврик величезний, я б сказала, вишитий хрестиком, дуже-дуже гарний. Ну і, звичайно, є різні фотографії наших артистів сільських, а ще ось така картинна галерея, вишивка, вишиті картини. Це старі картини, це не сучасна вишивка, це картини, які вишивали наші мами, бабусі. Давно хотіла вам це показати, але все якось не вистачало духу.
Знову вітаю всіх. Я тільки що прийшла з пошти, получила ось таку ниточку. Бумажечка випала. Так, це в нас карпатська вовна. Прийшла вона мені із міста Суми. Ось такого вона кольору. Колір це, ну, в принципі, ні, колір не передається. Насправді він більш теплого тону, а на камеру передає більш холодного відтінку. Колір називається е, коноплі. вісімдесят відсотків вовна, двадцять відсотків акрил. Тут в бабіні кіло шістсот з чимось грамів. Ниточка нерівномірна. Це може зверху така, може далі вона буде більш рівненька, не знаю. Ось так. Звичайно, взяла я цю ниточку на носочки. По тактильним відчуттям абсолютна ідентичність ось цій ниточці. Це та, що йде чернігівська. Тактильно вони абсолютно однакові, тільки що оця та, що ми кажемо, чернігівська, вона товстіша, а ця тонша. Ну, подивлюся. Це я її, звичайно, взяла для носочків.
тоненька, бо з цієї ниточки виходять доволі товстенькі носочки, а купляти носочну алізе — це дуже дорого. Це всі розуміють, тому я вирішила спробувати, побачила у когось із дівчаток отаку ниточку і в'яжуть носочки тоншенькі, тому вирішила я спробувати, подивимося. Колір мені дуже подобається, такий він, <laughs> колір мішковини. Колись була така. Ну, це, мабуть, все про ниточку. І ще одна моя покупочка — це ось такі бірочки з надписами Handmade. Далі ти ніколи не дізнаєшся, на що ти здатна, поки не спробуєш. І почни день з посмішки. Це такі бірочки я замовила ось на цьому сайті, кому цікаво. На цьому всі новини мої завершились. Буду далі продовжувати в'язати. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя, легкого в'язання. Всім до скорих зустрічей. Пока!